Найбільше мені сподобався коментар керівника протиповітряної оборони Польщі, який сказав, що ну, ми, звичайно, могли збити ту ракету, яка на тридцять дев'ять секунд на нашу територію залетіла, але ж тоді обломки могли би упасти на голови нашим людям, полякам. Тому ми вирішили її не збивати, хай собі летить далі в Україну. Ну, е, тобто, е, те, що українців ця ракета, попавши, вб'є в сто раз більше, можливо, ніж е, тих поляків, яким на голови е, всього лиш обломки впадуть, це е, польського військового абсолютно не хвилює. Ну, е, офігезно класно. Взагалі, я думаю, що це добре, що наші е, сусіди е, виявляються ось такими, е, ну, е, як їх назвати, навіть абсолютно ні на що нездатними е, тюфяками. Е, по їхній території літають ракети, вони їх спостерігають. Чому добре? Е, да, тому що е, це ж все аналізується там, в Москві. Вони, звісно, сволочі е, московити, але вони не дураки, особливо коли йдеться про міжнародні справи. Якщо вони бачитимуть і далі, що наші сусіди абсолютно абсолютно індиферентні до порушень їхнього повітряного простору, до порушень їхнього суверенітету, то який буде висновок? А чому нам не атакувати Польщу, яка взагалі е, показує, що вона е, не здатна до опору? Чому нам не атакувати інші країни НАТО? Україну атакувати важко, Україна відбивається, Україна е, грізно огризається.